Частині ми тут бачимо оцей нартекст або притвор, який чорним кольором виділен. Оця частина, вона є давньоруською, вона є княжої доби, яка була побудована за часів, скоріше за все, початку 12 століття. Тобто початок 12 століття мається на увазі правління вже Володимира Мономаха, 1113-1125 рік. Більшість науковців зараз сходяться на тому, що саме от остаточно кам'яна мурована споруда була зведена саме за Володимира Мономаха. Ну, ще й тому, що там за літописними даними були поховані представники родини Мономаха. Тобто там, за літописними даними, похована була донька Мономаха Євфимія в 1138 році. Там, за літописними даними, в церкві Спаса або у Спаса був похований син Володимира Мономахова, на той час великий князь Київський Юрій, оцей Юрій Долгорукий, горизвісний, який потім заснував Москву за теж літописними згадками в 1147 році. І так само там був похований ще один представник цієї князівської династії, це Гліб Юрійович, це вже син Юрія Долгорукова, який був там похований в 1171 році. Тобто протягом 12 століття ця церква, вона слугувала усипальницею однієї з гілки князівського роду. Ну і плюс, звичайно, коли існувала церква, навколо неї формувалося кладовище. Зрозуміло, що вже в той час представників знаті, духовенства ховали навколо церкви. Тобто ми можемо говорити, що вже в той час з 12 століття формується кладовище навколо церкви. Але враховуючи оці всі руйнування, оці всі неспокійні часи, про те, що ця церква вже не згадується в літописах після 1230 року, ми не маємо свідчень писемних, скажімо, вже до 17 століття. Тому нам важко сказати, в якому вигляді вона була в давньоруський час, але давньоруські фундаменти, фундаменти княжої доби, вони врешті-решт були відкриті. І ви бачите зараз от на плані це частина, яка збереглася, а ця частина, оця, вона була відкрита пізнішими дослідженнями, і зараз оці фундаменти, ось вони протрасовані, тобто це показуються фундаменти княжої доби, фундаменти, вірогідно, 12 століття.